Вітаємо в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці попрощались з героїчним земляком. Приютівська громада долучилась до проєкту «Рушник єднання». Олександрійська громада має втрату. Захищаючи Україну від російського агресора, загинув сорокавосьмирічний солдат Олексій Перепелиця. Життя військового обірвалося двадцять восьмого вересня під час виконання бойового завдання в Харківській області. Олександрійці провели героя в останню путь сімнадцятого липня у Палаці культури «Світлопільський». Олександрійці провели в останню путь героїчного земляка сорокавосьмирічного Олексія Перепелицю, який загинув у Харківській області двадцять восьмого вересня, виконуючи бойове завдання. Прощались із земляком у Палаці культури «Світлопільський».
Війна йде не лише в нашому світі, на земному вимірі, а й на духовному вимірі. І ми повинні це усвідомлювати. І ті воїни, які віддають життя за кожного з нас, вони йдуть на небо і поповнюють воїнство духовне. Тому що боротьба не прекращається і не буде прекращатися від самого початку світу і до самого його закінчення. Тому що війна – це протистояння двох ідеологій – добра і зла.
Наш герой навчався в ліцеї номер сімнадцять. Після дев'ятого класу опанував спеціальність водія-автослюсаря в Пе Те У номер тридцять один. Після проходив військову службу. За фахом Олексій працював у Києві та за кордоном.
Багато хлопців і дівчат у двадцять другому році пішли захищати своє місто, свою родину, свою країну. Бої відбувалися майже по всьому сходу нашої України, в тому числі в Харківській області. Наприкінці вересня місяця двадцять другого року, виконуючи свій бойовий обов'язок, захищаючи Україну, захищаючи Олександрію, загинув Олексій Іванович.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Олексія мобілізували і півтора роки військовий захищав кордони держави у зоні АТО. тринадцятого квітня минулого року був мобілізований до лав Збройних сил України, нагороджений орденом Івана Сірка третього ступеня.
Олексій Іванович до кінця виконав свій моральний і громадянський обов'язок. Спочатку в п'ятнадцятому році, потім в двадцять другому і до останнього подиху. Конституція України визначає, що Україна є суверенною, незалежною, демократичною, правовою державою. Кордони її цілісні І найвища цінність в цій державі – це людина. Саме за ці цінності жив і боровся Олексій.
У нашого героїчного земляка залишилися мати, брат та донька. Поховали Олексія Перепелицю на військовому кладовищі. Приютівська громада долучилась до проєкту «Рушник єднання». Алла Арендаренко – майстриня з Протопопівки, яка першою вишила метрову частину майбутнього символічного оберігу Олександрійщини. Як презентуватиме себе Приютівська громада у проєкті, що покликаний згуртувати земляків, розкажемо далі. Алла Арендаренко – талановита вишивальниця із Протопопівки. Досвідчена майстриня за місяць вишила метрову частину рушника єднання, який представлятиме Приютівську громаду.
Приютівська громада, о, у них емблема зеленого кольору. Зелене і світло таке червоне або навіть оранжеве більше. О. Ну, коли я вже підбирала візерунок, думаю, ну пошию таке виноград чи калину, вона більш схожа між собою. І рози, ну як, ми вже по-українському кажемо на них ружі, о, то вони дуже пасують сюди. Я думаю, що буде ярко і, ну як, хочеться, щоб наша громада була сама краща. Більш так в запані, там більш такі геометричні узори, а в нас квіткові, і більше червоне, о, чорне, зелене, більш таке. Ну, буває, жовте попадається. На Черкащині, допустим, там вишивають біле по білому, а в нас так тут вишивають. От я так і вирішила це вишити.
Емблему громади, літери та орнамент пані Алла вишивала самостійно маленьким хрестиком, аби текст та малюнок виглядали естетично.
Довга робота, звісно, бо якщо б більший хрестик швидше б закінчила, ну воно як великий хрестик більш так, ну як, не знаю, більш грубіше, а тут таке воно як намальоване, що воно нитки треба, ну як, стараюся ложити в одну сторону, тільки щоб нитка лежала, тоді буде і візерунок гарний. Ну, ну отак у мене.
Проєкт «Рушник єднання» започаткувала Олександрійська районна військова адміністрація. Його мета – згуртувати земляків та підтримати національно-патріотичний дух, розповідає директорка Центру культури і дозвілля.
Пропозиція взяти участь в цьому проєкті. І ми, так, у нас є така майстриня, як Алла Михайлівна, ми їй дуже вдячні, вона так відгукнулася, допомогла з візерунком. Там були певні умови, щоб візерунок на рушнику був притаманний саме цій території, де ми проживаємо. Алла Михайлівна вишила цей рушник.
І ми їй дуже за це вдячні. І маємо сподівання, що наша робота буде одна з найкращих.
Долучитися до створення рушника єднання запрошують усі громади Олександрійщини. Згодом частини, які вишиють кожна із громад, об'єднають в єдиний символічний оберіг і презентують під час відзначення Дня Незалежності. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.